Галина Груць, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри педагогіки та менеджменту освіти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Сфера наукових інтересів – педагогіка культури, духовна педагогіка, виховання духовної культури студентів, викладачів та педагогіка особистості. Серед захоплень – мистецтво, література, поезія, живопис, музика і, звичайно, театр. Авторка тренінгів та понад п'ятдесяти наукових праць.
І тож, о, дорогі друзі, ми вас знову ж таки вітаємо. І вже з пані Галиною ми вже у студії. Пані Галина Груць, доцент кафедри педагогіки та освітнього менеджменту, менеджменту освіти
Трішки.
Менеджменту освіти.
Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Доброго ранку, вітаємо вас у
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
студії.
Направду вирішили ми поговорити про таку важливу тему «Сучасний вчитель», того що ми дуже багато різноманітної інформації, як і негативної, так і позитивної, знаходимо про е, своєрідний прояв е, власне, вчителів в соціальних мережах. І багато хто говорить, що не мають права вчителі в соціальних мережах виставляти свої знимки, відверті знимки, наприклад, з відпочинку. Яким має бути вчитель двадцять першого століття і чи має він право, власне, дійсно користуватися соціальними мережами настільки активно?
Я вважаю, що вчитель має право на все, але виходячи з сформованості своєї культури особистісної, з своїх ціннісних орієнтирів, якими він послуговується у житті. І якщо він володіє професійною педагогічною культурою, то він знатиме, що йому можна, а що йому не можна. Це є його особистим вибором життєвим. Я не знаю, чи можна сказати вчителеві, ти повинен виглядати тільки так, а не інакше. Ти повинен дотримуватися тільки таких правил, а інших правил не дотримуватися. Знову ж кажу, це особистий вибір людини. Я пригадую, десь, напевно, у дві тисячі вісімнадцятому році, у травні, один директор київської школи закинув у фейсбучні групи, у фейсбучні спільноти.
Угу.
Одна спільнота була орієнтована на вчителів, а інша на батьків. Дуже таку пікантну світлину.
Угу.
На цій світлині був зображений вчитель провідної хельсінської школи. І е, у нього було волосся вифарбоване у яскраво-салатовий колір, от такий от
<laughs>
Круто.
приблизно. І він поставив запитання перед учителями і перед батьками, чи має право сучасний учитель ось в такому вигляді приходити до учнів. Причому це була одна з найелітніших шкіл Хельсінкі.
Угу.
Е, як ви гадаєте, от як відповіли батьки і як відповіли вчителі?
Ну, я думаю, що, що напевно, що вчителі сказали ні, а батьки сказали так.
Ви знаєте, ви помиляєтесь, Юрко, тому що дев'яносто сім відсотків вчителів сказали, а чому б і ні?
Ага.
І тільки три відсотки вчителів сказали, що вчитель не має права в такому вигляді приходити до школи. Ну, батьки, безумовно, практично сто відсотків батьків відповіли так. Звісно, це не релятивно некоректна вибірка, тому що там було задіяно близько десь двох тисяч осіб, і ми не можемо казати, що на загал от сьогодні суспільство потребує е, такого вчителя нестандартного, там, не зашореного, висловлюючись галицьким діалектом, не зацофаного. Але мені здається, що на сьогодні вже є запит і у нашому суспільстві, власне, на такого вчителя, нестандартного, креативного, мислячого, вчителя, який буде цікавим е, своїм учням, своїм студентам, своїм підопічним. Ну, подивіться, молоді люди всі у соцмережах. Чому вчитель не має права перебувати там? Він творить свій особистий простір, він творить себе у соцмережах, він презентує себе. От самопрезентація – це дуже важливий момент у, для іміджу вчителя.
Угу.
Він позиціонує себе як особистість, він хоче щось розповісти світові про себе. І він, безумовно, можливо, навіть має право епатувати. Зазвичай практика свідчить, що, як правило, епатують молоді вчителі, які тільки приходять на роботу.
Угу.
Вони хочуть щось сказати про себе світові, і вони можуть от так ось екстраординарно виглядати. Учитель, який вже пропрацював значно більше років, він не має, можливо, такої потреби епатувати, він не має потреби так гучно заявляти про себе.
В нього вже є авторитет.
У нього є напрацьований авторитет, у нього вже є вироблений, власне, оцей імідж, у нього є вже якісь харизматичні особливості, і йому не треба гучно про себе заявляти. Я не проти от таких експериментів навіть своєю зовнішністю. Наше суспільство дуже активно змінюється, і мені здається, що цікаві, нестандартні особистості завжди будуть цікаві і дітям, і діти хочуть спілкуватися, власне, з такими людьми. Ну чому б і ні? Я дуже толерантно ставлюся до таких речей. Скажімо, якби ви мене запитали, Галина Михайлівна, а ви б виставили свою світлину у купальнику?
Угу.
Я...
От давайте поговоримо про купальник.
Я, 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 ви знаєте, я, напевно, у купальнику вже не виставила. І не тому, що я там така зашорена чи зацофана, ні. Справа в тому, що от моя внутрішня культура мені цього не дозволить зробити.
Але ми маємо прецедент в Україні,
Ми маємо прецедент в Україні, і е,
Так.
де директор звільнив.
вихователька сфотографувалася, абсолютно некоректно вчинила директор. Вона не мала права цього робити.
Угу.
Вона звільнила людину незаслужено, вона мала оцінити людину за її професійними якостями. І, е, зрештою, ще раз кажу, соцмережа – це особистий простір вчительки. Це її потреба заявити і сказати світові щось про себе. Яке відношення це має до її професійної діяльності, я не знаю. Тому це безпрецедентний випадок. Я гадаю, що недаремно він викликав такий шквал і обурення серед соціальної спільноти, серед фейсбучних дописувачів, тому що це з боку директорки було абсолютно неправомірно, незаконно. І, безумовно, вона не мала права звільняти з роботи цю виховательку. Мені здається, що це було якесь особистісне ставлення, таке Несприйняття особистісне цієї людини, і вона просто шукала привід, аби звільнити її з роботи. Ви знаєте, святий Августин казав: люби і роби, що хочеш. А, тобто, але все ж таки, знову ж, є, кажу, особиста професійна культура. От що, наскільки ти можеш собі дозволити, наскільки це відповідає твоїм внутрішнім запитам особистісним.
Угу. А стосовно диктування соціуму, от мені здається, от я ну, нічого не кажу, але, наприклад, в більшості, от, так би мовити, якщо говорити про стару школу, але не в плані стару школу як будівлю, а old school, фактично, е, люди, які вчились, наприклад, батьки наші там, ну, які, які розуміють, що от за стандартами колись було так, що вчитель це, це людина, яка приходить завжди, дрес-код
Угу. Угу. Ну ж, а нова українська? Та, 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 та.
Офіційно діловий.
дуже, дуже рідко змінюється, фактично, ну, в плані, в плані, зокрема, стабільності, в плані от виваженості, витримки і так далі. І, зокрема, це завжди поважний вчитель, який не дозволяє собі от таких от моментів. І, наприклад, от інколи якраз батьки дуже часто от диктують йому на батьківських зборах, говорять там, і, можливо, викликають якусь от певну несимпатію стосовно тих чи інших моментів. От як з цим боротися, як це до, е, ну, доносити?
Доносити до батьків, ви маєте на увазі?
Так, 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 так.
Ви знаєте, мені здається, що батьки десь навіть випереджають в плані е, мислення вчителів деяких.
Угу.
Тобто вчителі забронзовілі, особливо вчителі, ті, які пропрацювали тривалий час у школі, вони е, ну, таким от змінам піддаються дуже, так, скажімо, непросто. Ви знаєте, школа взагалі найконсервативніша інституція в суспільстві, як би там не було. Але я завжди, коли з студентами розмовляю, ми з ним, до речі, обговорюємо ці проблеми.
Угу.
Ми говоримо і про вчительську моду, про імідж вчителя, про е, самопрезентацію вчителя, про те, як він повинен виглядати. Ми все це проговорюємо. У нас є е, вступ до вчительської професії, такий курс, потім є у них педмайстерність. І ми намагаємося, власне, виходити з запитів з, з нинішніх. І я кажу їм, от пригадую, літом мене студенти зустріли на вулиці в порваних джинсах. І я дивлюся, що в них округлилися очі. Я зрозуміла, що я цю проблему маю з ними обговорити на парі. І я кажу, ви так на мене подивилися, ви вважаєте, що я не маю права одягнути? Я на пари не приходжу. Але у реальному житті я так, я жива людина, і мені зручно, мені комфортно, чому б і ні, правда?
В повсякденному житті.
Тому е, вчитель, він є живою людиною, і він має право проявляти себе і через одяг також. Ми кажемо, що зовнішній вигляд – це візитівка вчителя. І е, зовнішній вигляд є складовою педагогічної техніки, а педагогічна техніка є е, структурною компонентою педагогічної майстерності.
Угу.
Тобто ти е, формуєш себе як особистість, ти випрацьовуєш якісь певні особистісні якості і презентуєш себе через мовлення, через поставу, через міміку, через пантоміміку і водночас через одяг. Твій одяг щось каже про тебе. Ти розповідаєш світові про себе через одяг.
Ти саме такий. І оце прислів'я, яке каже, що зустрічають за одягом, а проводжають за розумом, він насправді працює, це прислів'я, воно, воно насправді таким і є. Ми зустрічаємо людину і кажу, от приходиш, скажімо, на лекцію до студентів, триста пар очей на тебе дивляться, вони дивляться знизу вверх, вони тебе оцінюють, вони за зовнішнім виглядом оцінюють, за твоєю мімікою, пантомімікою, і лише п'ятнадцять відсотків інформації вони сприймають вербально через твоє слово. Тобто зовнішній вигляд говорить про тебе. Ще раз кажу, це візитівка людини. І тому, безумовно, треба належним чином ставитися до того, як ти виглядаєш. Можна експериментувати. Але, ну, ви знаєте, якщо є офісний, скажімо, дрес-код, то, можливо, і вчительський мав би бути.
Угу.
Мені здається, що це таке дискусійне питання і що треба залучати фахівців, треба проговорювати цю проблему з учителями, власне, з батьками. І з дітьми також треба питати дітей, як би ви хотіли, аби виглядав ваш вчитель.
Угу.
Якщо я, до речі, проводила таке опитування і просила студентів визначити якості вчительські, найважливіші. Студенти одним з перших якостей називають імідж. А коли я проводила таке ж анкетування серед вчителів, імідж взагалі відсутній. Тобто вони говорять про професійність, вони говорять про ерудованість, про знання предмету, про доброту, про любов до дітей і так далі.
Угу.
Тобто це все, безумовно, дуже важливі параметри особистості. Але от імідж чомусь ніколи не був, так би мовити, серед переліку особистісних якостей. Хоча це дуже важливо.
Хоча потім якраз студенти чи учні якраз цього роблять і легенди.
Вони так, тому що, знову ж таки кажу, це самопрезентація, це уміння презентувати себе світові і через одяг також.
<laughs> Мгм.
Тобто ми, я вважаю, що треба залучати фахівців і проговорювати цю, це питання. Може, може, може дійсно в таких дискусійних, так би мовити, речах з'ясується, як же ж має насправді виглядати той вчитель. Чи має він право прийти з червоним, чи з зеленим волоссям, чи з татуажем він має право прийти, якої довжини має бути спідничка і так далі.
А як стосовно викладачів, зокрема в вищих навчальних закладах, чи, е, зокрема, серед ваших колег є люди, які готові епатувати, які зрозуміли оце віяння двадцять першого століття і трішечки змінили свою манеру, можливо, викладацької е, справи?
Звичайно, я думаю, що, звісно, я сама люблю іноді поепатувати, сама іноді приходжу в джинсах на пари. Тільки на практичні заняття.
Угу.
На лекції я собі не дозволяю приходити, тому що вважаю, що лекція – це святе. Тут на лекції дотримуюся певного академізму, а на практичні заняття приходжу, дозволяю собі. Я пригадую, коли я прийшла тільки на роботу до педуніверситету і прийшла на роботу в джинсах. У мене пар в той день не було. Одна викладачка мені сказала: ви ж викладач, як ви посміли прийти в приміщення альма-матері в джинсах? Тобто вона це сприйняла як образу моєї альма-матері.
Угу.
Зараз молоді викладачі Доволі незалежно і вільно себе почувають, вони можуть одягнути.
Але це ж, зрештою, от на одній хвилі, е, фактично тоді більш ближче стає викладач чи вчитель до тих самих учнів чи студентів. З іншого боку, я був, е, був свідком такої ситуації, я попрошу зараз режисерів я зр- взяти крупно нас, та, я от, ми сиділи е, фактично, е, я їздив до Сполучених Штатів Америки, я відвідував одну зі шкіл, і там практичне заняття вчителя з дітьми проходило в коридорі, де вчитель сидів на підлозі разом зі своїми учнями, от вони отак одно, і я, я кажу, що, що
Звичайно. Угу.
Як друзі просто.
от вони от, от сиділи ось так, от, та, я нарешті це зроблю, та? Вони сиділи ось так і говорили, і, а я кажу, а що це відбувається от у вас?
І прекрасно. Прекрасно.
А вони кажуть, а в нас практичне завдання до, з фізики. Ми, каже, так, навчаємо. Вони сиділи в коридорі, там, не знаю, взагалі нікому не заважали, і, і вчитель фактично от таким чином е, сидів разом зі своїм, вони були ніби на одній хвилі. От чи, чи от в сучасних українських умовах, чи як ви бачите, чи, чи можна надто зближатися вчитель і учень, чи студент і викладач, от в тому плані, що от вони стають от в практичних заняттях фактично на рівних? Чи можуть вони, наприклад, практичне заняття провести там, не знаю, в кафе за чашкою кави? Е, аби, наприклад, вийти за аудиторію, чи піти, наприклад, не знаю, там, на вулицю десь, не знаю.
Я на вулиці проводила неодноразово заняття зі своїми студентами.
Угу.
Просто гарна погода, я їх брала на вулицю, і ми робили, починали свої заняття з кола єднання, рефлексували на якусь конкретну тему, а потім вже проводили заняття.
Угу.
Це багато разів було. Я люблю експериментувати.
Угу.
Ну чому б ні? Ну чому тільки...
Тобто і вчителі також в школах.
Безумовно, вони повинні виводити. Ну, ну, от як можна, наприклад, на уроці там, біології чи е, природознавства говорити про дерево там, чи про пташечку і не показати це насправді? Ну, підіть в природу. Екскурсія як одна з форм організації навчання. Ну, є ж така форма організації навчання.
Угу.
Чому б і ні? Чому б і ні? Просто, ви знаєте, спрацьовують якісь певні стереотипи, що от має бути саме так, а не інакше. Я за будь-які експерименти. Я завжди кажу, знову ж таки, студентам, от будьте, от, Мері Поппінс, попробуйте. Вона з'являлася завжди з вітром перемін. Так, вона привносила щось нове, щось несподіване, щось цікаве. От вона з'являлася і все довкола змінювалося. Я кажу, я розумію, ви потрапивши в шкільне середовище, в цю рутину, вас можуть зламати, переламати, і у вас зникне бажання творити, але не піддавайтеся цим віянням. От будьте тими людьми, які привносять щось свіже, так як Мері Поппінс привносила. Ну, змінюйтесь, ну, ви будете цікавіші своїм учням. Учні, ви говорили, власне, про цю дистанцію.
Угу.
Безумовно, ну, рівності як такої не повинно. Якась субординація має бути, тому що все ж таки це вчитель, і, а це учень, викладач і студент. Але ми зараз говоримо про паритетні, рівноправні взаємини. Вчитель, викладач не повинен займати позицію над. Тобто я, він не повинен спілкуватися з дітьми, зі студентами з позиції я, ось такий недосяжний там, і воно.
Угу.
Тобто авторитарний стиль на сьогодні абсолютно неприйнятний у спілкуванні. Демократичний стиль спілкування, паритетні рівноправні взаємини, рівноправні суб'єкти навчально-виховного процесу і рівноправна взаємодія. Тобто це урок як співтворчість, пара як співтворчість. Творцями пари є і викладач, і студент. Творцями уроку є учні і вчитель. Відбувається між ними тісна взаємодія. Я тільки за. За творчість, за креативність, за е, розуміння вчителем потреб дітей. От він, е, все ж таки, я прихильник гуманістичної педагогіки, педоцентристської педагогіки, коли в центр навчання, виховання ставляться потреби дитини, і від потреб дитини будується навчально-виховний процес. От що прочути дитину, відчути прагнення її на сьогодні. Ми ж сьогодні усі гаджетозалежні, ми ж сьогодні усі, власне, в соцмережах. Ну як може сучасний вчитель, скажімо, не знати, що відбувається? Він повинен бути в, в тренді, він не може сидіти в темі, так, так.
В темі, як зараз кажуть <laughs> молодь. Пані Галино, ще така невеличка мотивашка від вас для тих викладачів, вчителів, які дійсно хочуть щось змінювати, але так чи інакше наштовхуються на певну критику. Як боротися з цією критикою, аби не зупинити цей шлях розвитку в якомусь іншому руслі?
Просто залишатися за будь-яких обставин собою. Ви знаєте, дуже часто люди ставлять перед собою питання, здаватися чи бути. Легко здаватися, важко бути, важко утверджувати себе в соціумі, важко іноді протидіяти соціуму. Я знаю, що іноді на мене дивляться так от теж, можливо, не так трошки скептично, бо я десь досі залишаюся в душі романтиком, людиною, залюбленою в поезію. Я студентам читаю поезії на парах, я отакий от невиправний ідеаліст і романтик. Ну і що? Але це моє право, це моє особистісне начало. І я намагаюся утверджувати і проносити це по житті. Ну чому я маю зрікатися себе? Я хочу бути собою. І я не хочу здаватися, я хочу, власне, бути. Мені здається, що людина, яка є собою, може здивувати інших людей. На сьогодні дуже важко, насправді, когось здивувати, тому що е, усі мають доступ до соцмереж, інформація стала Богом на сьогодні. Якщо людина може чимось здивувати, то тільки, власне, своєю харизмою, своїми якимось особистісними переконаннями. Якщо вона переконана у чомусь, вона зможе в цьому переконати, безумовно, інших.
Пані Галино, ми вам дуже дякуємо за цю розмову. Це надзвичайно круто.
Дякую вам.
Така, я думаю, з понеділка це для багатьох вчителів, особливо коли вони зараз збираються на роботу. Це, напевно, що буде дуже мотиваційна розмова. Нагадуємо товариству, що ми спілкувалися з викладачем педагогічного університету Галиною Груць. Ще раз дякуємо вам за те, що завітали у прямий ефір, і завжди запрошуємо.
Дякую вам. Дякую вам дуже. Мені приємно було з вами спілкуватися. Дякую.
Навзаєм.